Українські політики раптово заговорили про припинення війни. І не колись там, а вже буквально наступного місяця. Називають навіть конкретні дати, коли, мовляв, настане мир. Звідки взагалі у них такі інсайди? Що стоїть за цими гучними заявами? І до чого тут мер Одеси Геннадій Труханов? Розберемо все в деталях від заяв Юлії Тимошенко до скандалу з Трухановим. Але спершу підпишіться на цей ютуб канал, друзі. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, часу вашого більше не займаю. Одразу будемо починати. Почалося все, звичайно ж, з Юлії Тимошенко. Значить, нещодавно вона в ефірі Українського радіо видала буквально сенсацію. Каже таке: я хочу висловити слова підтримки усім, хто постраждав від чергових ворожих ударів. Тримайтеся, мої дорогі. Мені відома певна інформація, що кінець війни не за горами. Що це саме за інформація і звідки вона у Юлії Володимирівни? Звичайно ж, вона не уточнила, але її слова швидко, стрімголів буквально підхопили засоби масової інформації і все, понеслося. Мир не за горами, ну і так далі. Значить, але це не вперше. Я просто всім хочу нагадати, що це вже не вперше, тому що раніше Юлія Тимошенко заявляла, що війна завершиться у травні. Сьогодні вже жовтень, а ми все ще чекаємо. Чи вірите ви, друзі, таким заявам? От, от що мені цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Народний депутат України Максим Бужанський пішов ще далі. Він заявив, що сподівається на припинення бойових дій до кінця листопада, тобто до кінця наступного місяця. Давайте процитуємо. <clears throat> Я сподіваюся, каже Бужанський, що до кінця листопада настане зупинка бойових дій. Не говорю про мир чи підписання угод, але це відчуття витає в повітрі. Бужанський пов'язує це з успіхом Дональда Трампа на Близькому Сході. Мовляв, Трамп замирив Ізраїль і Хамас, він звільнив заручників, і тепер його авторитет злетів до небес. І це, на думку Бужанського, може допомогти нам, Україні. Але давайте, друзі, розберемось. Війна в Газі і війна в Україні – це як порівнювати, та я навіть не знаю, що це як порівнювати. Це як порівнювати яблука і трактор. Вибачте, але, але саме таке порівняння. До чого тут це? Це тут абсолютно різний масштаб, абсолютно різні причини, різні сторони, різні, е, різний конфлікт, так? Чи може успіх Трампа в одному регіоні автоматично означати мир у нас? Ну, я дуже сильно в цьому сумніваюся. А що думаєте ви? От напишіть мені, будь ласка. Але це ще не все, тому що заяви про швидкий мир звучали і раніше. Давайте нагадаємо, що з місяць тому політики від правлячої партії «Слуга народу» теж активно заговорили про завершення війни. Ну, наприклад, на ваших екранах зараз пан Федір Веніславський, це член комітету з нацбезпеки. І от в інтерв'ю нашим моїм колегам, журналістам, він сказав таке: війна, очевидно, йде до завершення.
Хтось це визнає, хтось ні, але ми рухаємося у цьому напрямку. Веніславський посилається на заяву Трампа, який нібито готовий стати посередником між Зеленським і Путіним, а ще на сигнали від Китаю, який, за його словами, тисне на Росію, щоб та завершувала війну. Є ще один народний депутат з тієї ж самої фракції «Слуга народу», його прізвище Чорний, звати його Дмитро, і от він пішов ще далі. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що нинішній склад Верховної Ради доживає останні тижні, тому що війна скоро закінчиться, і країна зараз готується до виборів. Ну, це випливає з його контексту. Давайте просто я процитую. Він каже, дивіться, відлік пішов на тижні. Місяць тому казав, відлік пішов на тижні. У мене відчуття, що ця каденція Ради добігає кінця. Наступного року країна матиме новий парламент. Чорний натякає, що війна і вибори – це пов'язані процеси, але чи не зарано він прогнозує? От яке у мене питання. Дехто, до речі, в коментарях, <clears throat> ну, у Фейсбуці, під дописом Чорного, е, засумнівався взагалі в його адекватності, в його адекватності як політика і в адекватності заяв, які він робить, але він продовжує наполягати на своєму. Тобто він вперто наполягає на своєму. І тут, друзі, ми підходимо до, напевно, на мій погляд, найцікавішого, до справи Труханова. Здавалося, при чому тут взагалі Труханов? Як Труханов, мер Одеси, пов'язаний з виборами, з миром в листопаді і так далі? А я вам скажу, як. <laughs> Нардеп Гончаренко, Олексій Гончаренко, ви його знаєте, він пов'язав швидке завершення війни з усуненням мера Одеси Геннадія Труханова. Цитую Гончаренка. Кінець війни дійсно на горизонті, і вся епопея з Трухановим – це ще одне підтвердження, каже Гончаренко. Що сталося, друзі? Давайте нагадаємо, що Зеленський позбавив Труханова українського громадянства, тому що Служба безпеки України знайшла у нього російський паспорт, виданий у дві тисячі п'ятнадцятому році, як стверджується. Труханов це заперечує, там каже, я піду до суду, буду звертатися, от там до Сполучених Штатів реагує, каже, перевірте мене всі, хто хочете. Але за законом, але все, українського громадянства його позбавили. Але за законом він автоматично втрачає посаду мера після цього. Тепер питання, хто керуватиме Одесою? Тут є два варіанти. Перший, виконуючим обов'язків мера може стати секретар міськради від барабанний дріб «Слуга народу» Ігор Коваль. Другий варіант – новостворена Одеська міська військова адміністрація на чолі із Сергієм Лисаком візьме владу в свої руки. Більше того, це вже відбулось, тому що фактично вже створена ось ця нова міськ-, міська військова адміністрація, і пан Сергій Лисак призначений. Нагадую, Сергій Лисак раніше керував Дніпропетровською ОВА. Тепер він керуватиме міською військовою адміністрацією в місті Одеса.
Гончаренко каже, що це сигнал усім мерам. Типу, влада тримає всіх під прицілом, мовляв, там це підготовка до виборів, тому що Одеса – це дуже важливе місто для Зеленського, для того, щоб зміцнити свої позиції. А, але чи дійсно це пов'язано, друзі, з кінцем війни? Чи це просто політичні ігри? Тому що за логікою Гончаренка зняли Труханова, щоб мати контроль над містом, тому що невдовзі мають бути вибори, щоб ці вибори виграти. А коли вибори, це означає, що мирний час. Коли мирний час, це означає, що мир. І от Гончаренко таким чином все це пов'язує. Тобто він каже, що ось перша ластівка полетіла, Труханова зняли, значить невдовзі будуть вибори, а вибори – це мир. Що я про все це думаю? Значить, дивіться, по-перше, давайте з останнього, да? Справа Труханова. Чи є у нього російський паспорт? Я цього не знаю, в мене, я йому його не видавав і не віднімав, в мене доказів немає. Я не можу стверджувати, напевно. До того ж, мені цікаво, чому у Труханова цей паспорт знайшли лише зараз, якщо він його отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто у мене до цього, наприклад, є питання. Четвертий рік війни, нагадую. Але те, що Труханов – це неоднозначна постать з, м'яко кажучи, сумнівним минулим, кримінальним і проросійськими поглядами, це факт. Одесити, напишіть мені, можливо, я помиляюсь. До того ж тепер, мені здається, після того, як ес бе у заявила офіційно, що у нього знайшли російський паспорт, мені здається, що його треба перевірити. Ну, можливо, він агент російських спецслужб. Паспорти просто так не видають, напевно. Він очолював місто. <clears throat> Тому, слухайте, мені здається, перевірка має бути. А може, його усунення – це частина політичної гри. Але я не бачу прямого зв'язку із закінченням війни, чесно. Це також схоже радше на спробу влади повністю взяти під контроль ключове місто – Одесу. От і все. Тобто Гончаренко пише, що це під вибори, але чи може, ну, чи можете ви, наприклад, в це повірити, у вибори повірити найближчим часом, якщо передумов до миру зараз нуль цілих нуль десятих, ми в блекауті сидимо, який мир, які вибори, через, через скільки будуть ці вибори? Ну, напишіть в коментарях, друзі, я, може, помиляюсь, що ви думаєте з цього приводу? По-друге, дивіться, всі всі заяви про швидкий мир, мир в листопаді, Тимошенки, Бужанські і, і, і так далі. Чесно, я не вірю жодному з цих так званих інсайдів. Чому? Тому що кожен, жоден, вибачте, з цих політиків, ні Тимошенко, ні Бужанський, ні Веніславський, ні Чорний, ні е, кого там ще, Гончаренка ми цитували, так? Ніхто з них не навів переконливих аргументів. Аргументи зводяться до того, що щось вітає в повітрі, я маю сумнів, в мене є таке відчуття, пов'язуються абсолютно не пов'язані між собою речі, наприклад, там з Газою, з, пів... з Ближнім Сходом, так, з Близьким Сходом і Україною, з Трампом.
Ну, добре, Тимошенко вже обіцяла мир у травні. Де він? Бужанський посилається на Трампа, але війна в Україні – це не Газа, це різні конфлікти з різними масштабами і причинами. Трамп, звісно, може тиснути на Росію, <clears throat> тому що останні заяви про можливу передачу Україні ракет «Томагавк» – це реально серйозний сигнал для Путіна. Але п'ятдесят ракет війну, на жаль, не зупинять. Потрібні величезні поставки зброї без обмежень на її використання. Тільки тоді Росія може задуматися про переговори. Але чи станеться це за місяць? Ну, я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Це справа не тижнів, і я боюся навіть, друзі, не найближчих років. Москва хоче миру, але на своїх умовах. А вони, ці умови для нас, є абсолютно неприйнятними. Тиск Трампа може щось змінити, але не так швидко, як би нам хотілося. А ви от вірите в ці заяви? От скажіть мені, будь ласка, чи думаєте ви, що війна може закінчитися до кінця цього року? Ну, я навіть не кажу там в кінці листопада. Напишіть в коментарях, мені реально дуже цікаво почитати. Можливо, я один тут такий е- невіруючий. Тому що ми маємо в підсумку, друзі? Дивіться, українські політики активно зараз говорять про ось цей швидкий мир, але їхні заяви більше схожі на політичний піар. Я завжди згадую ось цю світлину з Рудик і автоматом перші години війни. Я в ефірі сижу, тут, я не знаю, паніка, хаос, просто якась незрозуміло, що відбувається, а вони фоткаються, селфі роблять і так далі. Мене це просто вибісило я в ефірі, я пам'ятаю, як я просто там вийшов в себе. Мені нагадує зараз те, те саме. Кожен заявляє про якийсь мир, про листопад, от невдовзі буде мир, я маю інсайт. Я думаю, що це просто щоб про себе нагадати або підвищити свою вагу. От я маю інсайт, в мене є інформація, буде невдовзі мир і так далі. Мир буде тоді, <clears throat> коли не буде Путіна, перше. Друге, Путіна можна змусити до миру, я вже сказав як. І третє, тільки Путін фактично розуміє, коли буде цей мир, тому що від нього це залежить. Розумієте? Тому, друзі, дивіться, це перша частина. Друга, те, що стосується Труханова. Підводимо риску вже в висновок. Це швидше за все просто боротьба за контроль над Одесою, аніж ознака завершення війни чи наближення виборів. Чи закінчиться війна скоро? Я хочу вірити, що так, але реальність, на жаль, говорить нам абсолютно інше. Нам потрібна зброя, нам потрібна підтримка союзників, нам потрібна сильна позиція на переговорах. А поки що треба донатити, щоб цей мир, про який так солодко розповідають нам політики, наблизити. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.